Із теми, яка стосується неметалів. Неметалів, а конкретніше їх загальної характеристики і їх фізичних властивостей. І трішечки капелечку ми сьогодні згадаємо про їхні загальні. Чому я не вказувала? Так ми в загальному так скажемо, до якого ж типу, до якого плану хімічних властивостей здатні неметали. Звичайно ж, є дуже тісний взаємозв'язок між їх будовою, між їх фізичними властивостями і між їх хімічними властивостями. Чому? Тому що все в природі, все базується на будові. Розуміння будови, воно нам дає дуже багато можливостей до прогнозування, до передбачення, до кращого сприйняття фізичних і хімічних властивостей певних речовин. Так от, ми будемо сьогодні з вами працювати в основному із періодичною системою шановного нашого Дмитра Івановича Менделєєва. Тому що, крім нашої з вами загальної обізнаності, так, у нас з вами є прекрасний інструмент, який називається періодичною системою. Чому цей інструмент прекрасний? Тому що в ньому міститься дуже багато інформації. Ми з вами її розбирали в минулих курсах, так, хімії, і до неї ми постійно вертаємося, тому що не просто так існують періоди, не просто так існують групи, не просто так існує порядковий номер, відносна атомна маса і ще багато-багато чого, що можна нам з вами практично використовувати, просто маючи перед собою ось цю періодичну систему. Так ось, давайте почнемо. Почнемо ми з вами із особливостей електронної оболонки і, звичайно ж, місця в періодичній системі. Взагалі, якщо брати 118, ну, будемо вважати, що 118 відомих хімічних елементів, насправді ніщо, ні жодна наука не стоїть на місці, тому постійно є певні досягнення, певні є розробки і певні є проекти, так, по навіть не тільки дослідженню, а інколи навіть про виведення, по штучному створенню, так, певного виду хімічного елемента. То якщо ми беремо от фіксовану кількість 118, то із цих 118 25 це будуть неметалічні хімічні елементи. Хімічні елементи не метали. Ці 25 неметалів, їх не можна підвести під таку одну загальну формулу, під одні ознаки. Всі вони між собою матимуть відмінності. Зараз, коли ми будемо з вами дивитися на їх будову, так, і не просто на їх будову, так, на особливості будови їх електронної оболонки, то ви побачите, що вони не всі є універсально однаковими. Сім із них взагалі, вони за рекомендацією IUPAC, вони називаються напівметалічними. Чому? Тому що їм притаманні і певні хімічні властивості металічних елементів. Вони, знаєте, як на такому, на кордоні між металами і неметалами, але взагалі їх ми називаємо напівметалічними, але відносимо до неметалів. Бор, силіцій, германій, арсен, стибій, телур, астат. Це є такі прикордонні елементи між металами і неметалами. Чому? Тому що утворені ними прості речовини, вони мають металічний блиск, на відміну від неметалів. Вони є напівпровідниками, це означає, що вони в невеликій мірі проводять електричний струм, і деякі з них витісняють водень із кислот, або вони здатні до утворення катіонів. Тобто вони здатні або віддавати електрони, перетворюючись на катіони, або вони здатні вступати в реакцію заміщення, і ця реакція заміщення, вона по суті, по своїй, по факту, вона є характерною для металів, ну і вона полягає в тому, щоб знову ж таки утворити катіон, так, із неметалом, який входить до складу, не просто не металом, так, а із, наприклад, кислотним залишком, з групою елементів, які входять до складу цієї кислоти. Якщо ми з вами подивимося на будову зовнішнього енергетичного рівня, то ми, звичайно ж, побачимо з вами, що у мене є ось такий один особливий хімічний елемент, який називається гідроген. Гідроген, от він знаходиться в першій групі, так, ось це в мене перша група. В першій групі у мене в основній підгрупі розміщуються Галогени. Лужні метали. Лужні метали – це найактивніші метали. Так от, завжди виникає питання, що там робить гідроген. Гідроген там має своє місце через те, що він має ось таку дуже специфічну будову своєї електронної оболонки, так, зовнішнього енергетичного рівня, який в нього він і по факту один, так, тому що в нього один електрон. Насправді місце його за неметалічними властивостями, воно має бути не в першій групі. В першій групі, і ви знаєте, інколи от він себе, цей гідроген, поводить доволі дивно, в залежності від того, з якими хімічними елементами він вступає в реакцію. Так, ми бачимо, в нього один електрон на зовнішньому енергетичному рівні. Далі, ми з вами маємо хімічний елемент, який називається гелій. У гелія у нас є на зовнішньому енергетичному рівні два електрони. У бора на зовнішньому енергетичному рівні є 3 електрона. В карбона і силіція є по 4 електрона. В нітрогена, фосфора і в арсена є по 5 електронів. У оксигена, сульфура, селена і телура є по 6 електронів. Ну і флуор, хлор, бром, йод і астат у них є по 7 електронів. Вони є дуже особливою групою неметалів, яка називається галогенами. Галогени на своєму зовнішньому енергетичному рівні мають 7 електронів. До ідеальної електронної конфігурації до 8 електронів, до октету, от дивіться, всі хімічні елементи, вони прагнуть до мінімальної енергії, так? До використання мінімальної енергії для втримання, з метою втримання електронів навколо ядра. Так от, октет 8 електронів – це є ідеальна електронна конфігурація. І ці хімічні елементи, вони є найсильнішими з неметалів, вони є агресивними, активними. І ця їхня активність і агресивність, вона ж, звичайно, зумовлюється тим, що у них є 7 електронів на зовнішньому енергетичному рівні, і вони прагнуть приєднати ще один електрон. Тому вони є надзвичайно активними і вони є надзвичайно якими активними і хімічно Хімічно активними. Щось я. Так от, значить, дивіться, для того, щоб розглянути так властивість дану, ми можемо з вами побачити, що іде в неметалів приєднання електронів. Приєднання електронів, і в даному випадку ми можемо бачити з вами утворення аніонів. Тобто ось ця будова зовнішнього енергетичного рівня, ось цей октет, ось ця здатність хімічних елементів неметалів приєднувати електрони, вона здатна забезпечити їм специфічні хімічні властивості. І якщо ми з вами подивимося, наприклад, на те, що хімічний елемент приєднує електрони, при цьому перетворюється на негативно заряджений аніон, то, звичайно ж, я можу прогнозувати те, що у хімічних реакціях даний хімічний елемент, неметал, він буде окисником чи відновником? Скоріш за все. Окисником чи відновником?
Окисником.
Він буде окисником, звичайно, а сам він при цьому буде що робити, Аня? Окисник що робить? Окиснюється чи відновлюється?
Відновлюється.
Відновлюється, правильно, правильно, правильно пам'ятаєш. Окисник відновлюється, а відновник окиснюється. Той, хто віддає електрони, він молодець, він приймає участь у процесі відновлення, але сам він при цьому окиснюється. <clears throat> Так, далі, що ми можемо сказати в загальному, виходячи із місця розташування неметалічних елементів в періодичній системі? Напрямки зростання радіусів. Напрямки зростання радіусів, так, якщо ми беремо з вами по групам, то радіуси хімічних елементів неметалів, вони зростають зверху до низу. Якщо ми беремо по періодам, то зростають вони справа наліво, радіуси цих хімічних елементів. За сучасною українською хімічною номенклатурою, яка, звичайно ж, відповідає міжнародній IUPAC, так, номенклатурі, ми можемо з вами побачити в деяких випадках співпадіння назви хімічного елемента із назвою простої речовини, а в деяких випадках ми, звичайно ж, з вами пам'ятаємо про те, що є неспівпадіння. Наприклад, гідроген утворює просту речовину, яка називається водень, нітроген утворює просту речовину, яка називається азот, оксиген утворює дві прості речовини, це у нас кисень і озон, флуор утворює просту речовину фтор, Хлор, дивіться, тут у нас пряме співпадіння, бром – пряме співпадіння, йод – пряме співпадіння і карбон може утворювати прості речовини. Ну, от їх загальна назва вуглець, так? Але в залежності від того, яка є конфігурація цієї молекули, можна виділити абсолютно різні речовини за своїми фізичними і хімічними властивостями. Графіт, алмаз і, наприклад, карбін, силіцій – співпадіння, і сульфур – це у нас є проста речовина сірка. Але, знову ж таки, там з сіркою також не все просто, тому що є декілька різновидів сірки. Взагалі є таке в хімії поняття, як алотропія. Алотропія – це існування декількох простих речовин, тобто декількох модифікацій простих речовин одного хімічного елемента. Наприклад, якщо я візьму елемент оксиген, і я знаю про те, що він утворює кисень і він утворює озон, які є простими речовинами, то ці дві прості речовини, вони будуть алотропними модифікаціями цього хімічного елемента оксиген. Алотропні модифікації – це різні модифікації простої речовини одного хімічного елемента. Але зверніть увагу, що це стосується тільки простих речовин. Якщо, наприклад, у вас буде питання, чи вірний ось такий запис, так, що О2, наприклад, і H2O – це є дві алотропні модифікації, то, звичайно ж, ні. Чому? Тому що H2O – це є речовина, до складу якої входить оксиген, так? Але ця речовина, вона не є простою, вона є складною. Це стосується тільки простих речовин, явище алотропії. Так, будова. Будова утворюють неметали прості і складні речовини. В основному це є прості і складні з ковалентним полярним і ковалентним неполярним зв'язком, складні спостерігається іонний зв'язок. Неметалічні елементи утворюють прості речовини, неметали, для них властива молекулярна будова, тобто в вузлах їх кристалічних граток є молекули. Крім того, крім молекулярних кристалічних граток, для неметалів характерні іще і атомні кристалічні гратки. Відповідно, звичайно ж, речовини з молекулярними гратками і атомними гратками вони матимуть абсолютно різні фізичні властивості. Це стосується і міцності, це стосується і температури плавлення, температури кипіння, взагалі дуже багатьох аспектів, так, які зумовлюють розташування молекул або атомів в кристалічній гратці. Ну і, звичайно ж, в вузлах молекулярної гратки будуть знаходитися молекули, в вузлах кристалічної гратки будуть знаходитися атоми. Так, неметали утворюють одноатомні, двоатомні і багатоатомні молекули. Звичайно, більшість буде двоатомними, N2, хлор 2, флуор 2 і інше, але є алотропні модифікації, тепер у вас є новий термін, алотропні модифікації, які можуть бути не тільки одноатомними, не тільки двоатомними, а ще можуть бути і багатоатомними. Ну, от така речовина, наприклад, як... Ой, ну, хоча чому? От є сірка з такою формулою і є сірка з отакою формулою. Відповідно, дані речовини, вони будуть належати до багатоатомних молекул. Поширеність. Поширеність неметалів у природі, звичайно ж, є значною. Якщо ми з вами згадаємо ще й склад органічних речовин, які є у будові кожної біосистеми, то, звичайно ж, є дуже-дуже широким, так? Широка різноманітність, широкий спектр поширення. Найбільший відсоток припадає, звичайно ж, на силіціум, гідроген там поряд, от, і рекордсменом в даному випадку, звичайно ж, є оксиген. Якщо ми порівняємо з вами неметалічні і металічні елементи, то металічних елементів це є 1/5 по розповсюдженості. Тільки ось тут, будь ласка, заакцентуйте, що якщо я візьму 118 хімічних елементів, з них 118 хімічних елементів, правильно говорю, з них 22 буде не металами, то в поширеності, так, в розповсюдженості хімічних елементів всього 1/5 буде припадати на метали.
Можна ще говорити, звичайно ж, по окремим структурам, так, по всесвіту, по сухому повітрі, у земній корі. Звичайно ж, можна ще говорити про біосистеми, можна говорити про гідросферу, виділяти, але все ж таки, як не крути, неметалічні елементи, вони є дуже-дуже-дуже розповсюдженими. А якщо я взагалі згадаю про планетарну роль кисню, то ніяких взагалі немає заперечень про те, що неметали відіграють просто не можна переоцінити їх роль, так? От, на сонці вчені вияснили, що найбільша кількість гідрогена, потім за гідрогеном іде гелій, який названий так на честь нашої зірки. Далі йде за відсотковим відношенням оксиген, нітроген, силіціум, сульфур і карбон. Але на нашій зірці, на нашому сонці найбільший відсоток гідрогену. Організм людини, до речі, так, і його хімічна будова, його хімічний склад. Фізичні властивості. Якщо ми з вами поглянемо, то ми бачимо з вами зараз тут ковалентні, які полярні чи неполярні зв'язки? Ковалентні полярні чи неполярні? Хто мені скаже? Ковалентні неполярні зв'язки ми бачимо. І ці, звичайно ж, ковалентні, наявність цих ковалентних неполярних зв'язків або ковалентних полярних зв'язків, якщо це складна речовина, так, то ми прогнозуємо наступні фізичні властивості. За нормальних умов неметали, водень, фтор, хлор, кисень, озон, азот і такі благородні гази одноатомні, так, інертні, благородні або інертні гази, які мають завершений, так, зовнішній енергетичний рівень, гелій, неон, аргон, криптон, ксенон, радон, восьма група, основна підгрупа, вони перебувають в газоподібному агрегатному стані. Бром, наприклад, перебуває у рідкому. Решта неметалів – це є тверді речовини. Зверніть увагу на ось це формулювання «нормальні умови».
Це означає, що умови у нас є ті, які у нас, пам'ятаєте, прописані тиск, температура, так, те, що ми вважаємо нормальними умовами, але при зміні цих умов, наприклад, при зміні тиску, при зміні температури, ці, звичайно ж, газоподібні речовини, вони здатні переходити у рідкий стан, а потім вони здатні переходити у твердий стан. Але, до речі, є таке ще поняття, як сублімація. І сублімація – це є такий дуже специфічний процес, під час якого нормальні умови змінили, і речовина, наприклад, так, із газоподібного стану переходить зразу у твердий, або із твердого зразу у газоподібний, хоча мало б відбуватися поступово газоподібний, рідкий, твердий, або в зворотньому порядку твердий, рідкий, газоподібний. Коли ось цей пункт рідкий стан випадає із загальної схеми, тоді ми говоримо про таке поняття, яке називається сублімація. Приклад, так, приклад, ось він по агрегатним станам. По агрегатним станам хлор, фосфор, кремній, бром, йод, сірка. В загальному, якщо не тільки про говорити агрегатний стан і не тільки говорити про <laughs> ковалентний, так, неполярний зв'язок, який зумовлює фізичні властивості певні, то всі неметали, крім напівметалів, виключення, так, є напівметали, то всі неметали, вони не мають металічного блиску, вони мають різний колір, і в цьому їхня є інколи є дуже великим плюсом, наприклад, при використанні в якісній реакції на вуглеводні бромної води або брому. Так от, йод фіолетовий, ви про то знаєте, бром бурий, хлор жовто-зелений, сірка жовта, графіт чорно-сірий, водень, кисень, азот – вони безбарвні гази. Далі, неметалам властива, не властива, вибачте, електро- і теплопровідність, але існують винятки. Це, наприклад, для, звичайно ж, не напівметалів. І вони крихкі, це зумовлюється тим, що вони у своїй будові, це для тих буде виправдано, деякі речовини мають молекулярну кристалічну гратку, тут також вони крихкі. Там, де атомна кристалічна гратка, ну ні, там вони не є крихкими. Наприклад, Алмаз, він же діамант оброблений, так, він має атомну кристалічну гратку. І про нього ви ніколи не скажете, що він являється крихким. А уже брат його, алотропна модифікація, така як графіт, який у нас є в олівцях, от він саме завдяки своїй оцій крихкості, так, він і має використання у вигляді стержня, яким ми пишемо, який залишає свій крихкий слід на папері. Тут, звичайно ж, буде вплив молекулярної кристалічної гратки. Атомна кристалічна гратка, вона ніколи не дасть цієї крихкості. Розчинність у воді не є характерною властивістю загальною, хоча вона притаманна для деяких неметалів. Серед газоподібних неметалів немає жодного, який би добре розчинявся у воді. І ви знаєте, що в деяких випадках у водоймах так дуже є великою проблемою, коли недостатня кількість кисню і так, кисень не дуже так розчинний у воді, ну якби в нього невелика розчинність у воді, а ще й втручається людина, яка своїми діями зменшує цей відсоток кисню у воді, який мав би бути в нормі, і, відповідно, маємо проблеми із водними екосистемами, не розуміючи, що відсоток кисню він так на такому дуже, дуже, дуже такому шаткому балансі знаходиться. Багато з них, тобто з неметалів, розчинні в органічних розчинниках і, звичайно ж, немає спільного значення, тому що знову ж таки кристалічна гратка і знову ж таки будова зовнішнього енергетичного рівня. Немає певного значення температури плавлення і температури кипіння. Газоподібні водень, кисень, азот киплять за низьких температур, в сенсі це буде мінус певна кількість градусів Цельсія. Тверді речовини під час нагрівання вони сублімуються і, наприклад, для того, щоб розплавити сірку, достатньо температури полум'я спиртівки, так, або сухого пальника. Тоді як алотропні модифікації карбону, так, вони мають температуру плавлення понад 3000 градусів Цельсія. Це я маю на увазі, звичайно ж, алмази, які є алотропною модифікацією. Далі протягом теми